У Кіровоградській льотній академії перенавчають пілотів із Мозамбіку. Перших двадцять два льотчики вже пройшли курс перепідготовки. В академії їх навчали специфіці управління українськими літаками Ан двадцять шість. Співпрацю налагодили, бо уряд Мозамбіку закупив ці великогабаритні вантажні повітряні судна. На перенавчання своїх льотчиків відправили в Україну.
Жоакім не вперше в Кіровограді. п'ятнадцять років тому в льотній академії він проходив початковий курс навчання. Вважає, навики потрібно постійно поновлювати.
В авиации, а ты не, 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 не летаешь всегда, что-то не хватает. В авиации не должно быть такие сомнения. Кто поднимается в воздух, должен знать все, что относится от авиации.
Всі учні з Мозамбіку – досвідчені спеціалісти в льотній галузі. В Кіровоградській академії їх перенавчали майже два місяці. За цей час іноземців навчили специфіці управління Ан двадцять шість. Пілотів та техніків готували ось на цих тренажерах.
Руль должен стать ноль
Да. Правильно. Да.
и вид снят напор.
Нет опора.
O processo de ensino-aprendizagem decorreu num ambiente interativo, camaradagem, interajuda, tendo-se baseado em debates acadêmicos profundos orientados para a busca de soluções pragmáticas de reais problemas que afetam a aviação moçambicana.
Процес викладання та навчання проходив в дружній атмосфері. Навчання базувалось на взаємодії інструкторського складу та слухачів. Воно було направлено на вирішення прагматичних задач та існуючих проблем в авіації Республіки Мозамбік.
Привітати своїх земляків із завершенням навчання приїхав військовий аташе Мозамбіку. Сподівається, співпраця з льотною академією на цьому не завершиться.
Ми зараз почнемо наше співробітництво, почнемо відновлювати наші зв'язки. Це означає, що наш військовий флот тепер почне працювати як треба. Я знаю, що ці офіцери, які зараз тут знаходяться, вони доповнять свої вміння новими якісними знаннями.
Продовжувати практику подібних курсів надалі планують і в льотній академії.
Саме цікаве, що вони от по закінченню навчання запропонували самі нам продовжити співпрацю, і ми розраховуємо, що в подальшому такі, таких груп буде, буде набагато більше.
Жоакім говорить, застосовувати набуті знання почне, як тільки повернеться на батьківщину.
На этот самолет, на это, на это самолет, мы собираемся летать на этот самолет. Насколько мы не знаем, это зависит от здоровья. Летная учеба, главное, главное для летной учебы – это здоровье.
А в льотній академії вже готуються до перенавчання наступних іноземних слухачів. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.